Діви, вітаю вас! Серпень місяць приходить до нас із чередою напрацювань, деталізації, планомірності, послідовних кроків, які ми будемо повсякчас співставляти із реальністю, що нам пропонує оточення і до чого ми готові, як ми бачимо конкретно той пласт нашої ревізії, нашого самоконтролю і нашого ставлення до всіх чинників, які так широко просто розкриваються перед нами і масово просто з усіх сторін показують нам себе в усій красі саме в цей календарний період. Діви, у серпні місяці Плутон в ретрограді до дванадцятого жовтня. А тут ми звертаємо увагу, що по такому його руху ми відміняємо певне ставлення до тої реальності, яку ми вже мали, до певного кола обов'язків, способу життя, залежностей, факторів, місця роботи тощо. І видозмінюємося у стосунках із людьми до того, до чого нам ще треба підійти, що ми будемо напрацьовувати аж до дві тисячі сорок четвертого. У мене на каналі є окреме відео стосовно ретроградного руху Плутона і не тільки, а також про його транзит по Водолію. Будь ласка, в описі буде посилання і у підказках. Тепер стосовно ретроградного Нептуна з другого липня і Сатурна із двадцять дев'ятого червня. Тут ми бачимо такий фокус уваги на партнерських взаєминах, на подружніх стосунках і на взаєморозумінні з іншими людьми. Коли нам багато зусиль треба докладати до того, щоб отримати чіткість, ясність, отримати якусь прозорість у стосунках, можливість спиратися на обіцянки і слова тих людей, з ким ми маємо справу, а також розібратися із контингентом тих близьких людей, важливих для нас, кого ми допускаємо у коло нашого спілкування. Можливо, втратити якісь ілюзії стосовно певних наших клієнтів, приміром, або важливих для нас осіб, або ж напрацьовувати новий рівень спілкування, зрозуміти, в чому для нас стабільність, в чому важливість людини і чому так чи інакше формується саме такий от вигляд стабільності на даний час, на кого ми можемо розраховувати, а хто вже зайвий, приміром, у нашому житті. Також звертаємо увагу, діви, що по серпню місяцю ми маємо молодик і повню. Це, звісно, ще теми для окремих відео, однак молодик четвертого серпня у вашому дванадцятому секторі гороскопа, у дванадцяти градусах Лева, а повня у двадцяти семи Водолія у шостому секторі.
По таким енергіям ми маємо напрацьовувати своє особисте важливе внутрішнє ставлення до наших сподівань, до наших внутрішніх намірів, до наших внутрішніх бажань і того, що ми бажаємо робити насправді відносно себе в першу чергу, які наші внутрішні цінності, від чого треба відмовитися, в чому ми більше реалізуватися не можемо. А можливо, це якийсь важливий переїзд, стосунки на відстані, завершення певних процесів довготривалих, теж дуже може бути питання здоров'я, реабілітації, профілактики, стосунків і підготовки, наприклад, і до переїзду, і до утворення родини також, і до професійного виду діяльності, нового, можливо, в якомусь такому новому статусі і вигляді, те, що треба напрацьовувати самостійно протягом тривалого часу. А так от, а от фокус уваги до місця нашого проживання, звичок, боргових зобов'язань, якихось графіків, посадових обов'язків, він зараз просто змінюється. Ми бачимо, до чого ми приходимо і що вже ясно нам в такій іпостасі, від якої треба відмовлятися, що вже не може існувати в тому вигляді, в якому було дотепер, що нового ми напрацювали і як воно нам може послужити, реалізуватись надалі. А також, діви, звертаємо увагу, що Марс весь серпень місяць у вашому десятому секторі гороскопа. Ось там максимум нашої енергії, в наших досягненнях, важливих для нас проєктах. Нова посада, переїзд, шлюб може бути, також питання розлучення, наприклад, кардинальної зміни діяльності, буквально багато роботи, функціональних обов'язків, потреби підміняти когось на робочому місці, також взаємодіяти, наприклад, із посадовцями, вирішувати якісь паперові питання, перехід на іншу посаду, або якщо це переїзд, це пошук роботи в новому місці також може бути. Крім того, питання взаємодії із колективом людей, в якому ми вже тепер виступаємо в ролі найманого працівника або ж власний бізнес. Можливо, ми наважуємося на якісь індивідуальні проекти і тепер знаходимося в такому постійному русі відновлення пошуку інформації, також підготовки документів, облаштування на новому робочому місці, на новому місці проживання, крім того, пошуку потрібних контактів, потрібних зв'язків, пересилання кореспонденції, отримання інформації, наприклад, велика кількість поїздок, наприклад, а також спілкування з новою інформацією або з необхідністю швидко, наприклад, отримувати її і передавати, коли нам треба швиденько підтвердити, наприклад, якісь наші документи для того, щоб отримати посвідчення, приміром.
А також Венера із п'ятого серпня аж до двадцять дев'ятого у вашому першому секторі гороскопа приносить бажання порозумітися, чітко встановити правила гри, правила спілкування, отримувати результат від стосунків і покладатися один на одного у важливих питаннях. Важливі фінансові рішення, такі графіки виплат, наприклад, або фінансові операції, які дійсно з нашої точки розуміння мають бути вигідними, послідовними, чіткими і такі домовленості, які передбачають взаємну відповідальність. Весь цей період серпневий Венера буде намагатись у вашому першому секторі гороскопа порозумітися, затвердити, зафіксувати якісь обіцянки, буде домагатися їх виконання, однак даватись їй це буде непросто. Тобто розраховувати на чіткість, ясність і послідовність за високими критеріями і за певною вам зрозумілою послідовністю все ж таки не варто, діви. Також звертаємо увагу, що вже двадцять дев'ятого серпня Венера буде у Терезах, у вашому другому секторі. Ось там у фінансах зрушення, посада, кар'єрні якісь певні виплати, крім того, вигідні фінансові операції, можливо, щось ви продасте або домовитеся про якусь покупку, або ж про оплату вашої праці, можливо, якісь транші вже будуть вам надходити, також якісь фінансові такі угоди вигідні і взагалі вихід на роботу навіть може бути, якщо ви були у відпустці, приміром. Також Меркурій ретроградний із п'ятого по двадцять дев'яте серпня, із першого у дванадцятий сектор вашого гороскопа повертається в цей час. Діви, багато інформації стосовно цього важливого періоду у моєму окремому відео. Загальне по ретро Меркурію і по знакам. Будь ласка, в описі у підказках буде посилання. Наголошу лише, що цей період ви відчуєте особисто. Це така розмова з самими собою на важливі для вас теми, можливість бути почутими або ж нагадати про себе і в першу чергу зрозуміти, що такого ще не готово для того, щоб його показати іншим, над чим ще варто вам особисто попрацювати. Також, діви, звертаю увагу, що десятого серпня день активізації сонячного затемнення квітневого ще у знаку зодіака Овен. Тобто це сприятливе включення, це така енергія, яка благосні чинники дає можливість матеріалізувати у нашому житті в цей день. Так що, будь ласка, занотуйте. Так ось, по серпню місяцю спочатку акцентуємо увагу на таких двох найбільш виразних факторах, соціальних в тому числі, які складають таку нашу вразливість у таку нашу вразливість протягом серпня місяця. По-перше, квадратура від Урана до Меркурія. Детальніше у відео про ретро Меркурій, однак наголошу, що це такі перемінні фактори, які своєю непередбачуваністю і раптовістю вносять такий тиск, напруження буквально в увесь період, із кінця липня третьої декади по першу декаду вересня. Тут ми бачимо наші плани стосовно швидкого такого етапу реалізації наших мрій, нашого переводу кудись, наприклад, або підкріплення професійної реалізації, або ж також можливості викладати, працювати, переїжджати, оформити документи стосовно також чоловіка-дружини, зокрема, також зустрічі з бюрократією і з залежністю від важливого рішення підпису і постанови. Ось тут це все просто процвітає, коли ми в такій атмосфері знаходимося. Крім того, із двадцятого серпня і аж по червень наступного дві тисячі двадцять п'ятого бачимо квадратуру від Сатурна до Юпітера. Це працює в особистій такій картині сприйняття як фактор обмеження, недостатності послідовності, чіткості і планомірності кроків, неможливості розраховувати на нашу другу половинку або також на наших клієнтів, на людей, які щось нам пообіцяли. Певна стабільність, вона просто або ж не виявляється такою, на яку ми сподівалися, або навпаки, в певні моменти на нас занадто тиснуть. Ми маємо забагато інформації, забагато планів, декілька, наприклад, навіть перспектив і пропозицій, або до переїзду, до роботи, до важливих бізнес-проєктів, наприклад, або ж до можливості такої чи іншої реалізації наших планів, а от у зв'язку з партнерством ми стримані, чи то графік партнера, чи ж його якісь певні посадові обов'язки, дистанція між нами, наприклад, також це його відповідальність, наприклад, за родину, або ж за роботу, або його власні якісь такі внутрішні бачення не дають нам таких перспектив і, головне, швидкої реалізації, такого напрямку, коли навіть ми фінанси можемо недоотримувати, наприклад, від чоловіка-дружини на те, щоб швиденько щось реалізувати, чи то переїзд, чи то облаштування житла, чи ремонт, чи будь-яка така важлива результативна для нас ситуація. А також звертаю увагу діви, що По серпню місяцю ми бачимо чудові віконечка для реалізації всього задуманого. В першу чергу це з'єднання ретро Меркурія із Венерою, адже Венера сприяє йому у всьому. Хоч вона і приймає на себе дуже багато ударів, коли все йде не за графіком, і все відміняється, і невчасність просто таки підкошує ту Венеру протягом всього серпня. Однак сьомого числа вона у згоді із ретро Меркурієм. Важливі фінансові операції, домовленості, крім того, можливість вирівняти стосунки навіть. Також це сприятливий такий чинник для ваших особистих звершень. Коли якісь справи, до яких ви вертаєтеся, обговорень, до ваших слів навіть вертаються, те, що ви говорили, починає фінансуватися, наприклад, до вас звертаються з пропозиціями, на це знаходяться кошти, ви можете повернутися до якихось оголошень, наприклад, які ви подавали, тепер ви продасте цей товар, напевно, або ж вам заплатять за щось, або заплатять навіть більше, ніж ви сподівались. Крім того, це такі сприятливі чинники порозумітись, домовитись, дійти якоїсь певної фінансової згоди в тому числі, а також коли ваші особисті бажання можуть бути реалізовані. Зверніть, будь ласка, увагу, діви, на цей період в якості вирішення важливих для вас питань, в якості матеріальної, можливо, якоїсь певної покупки, того, що вам все ж таки у нагоді стає. Ви вже якби забули про це, наприклад, але ви знову і знов повертаєтесь до того, що вам необхідний транспорт, необхідна якась така техніка побутова, або необхідно кудись з'їздити, з кимось знову зустрітись, навідатись, купити щось таке, що вам просто зручне на кожен день, наприклад. Також повернутися до теми навчання, якогось певного спілкування, консультування, обговорення чогось, отримання якихось документів. І ось тут ви можете розраховувати на отримання бажаного ефекту. Також про це більш детальніше у відео про ретро Меркурій поговорили, а далі ми переходимо до важливого з'єднання Марса і Юпітера у знаку зодіака Близнюки у вашому десятому секторі гороскопа, що відбувається чотирнадцятого числа. Тут звертаємо увагу діви на високу результативність цього періоду, адже гроші і перспективи для нас поєднуються, важливі досягнення, сприятливі чинники, успішність і удачливість у справах. Крім того, можливість порозумітися, наприклад, із начальством, отримати вигідну пропозицію. Нам можуть заплатити, наприклад, за нашу роботу, яку ми виконували, наприклад, за когось протягом тривалого часу. Або якщо ми займалися пошуком роботи, також це може бути оплачено, приміром. Крім того, це вже переїзд, і ви отримуєте статус в новому місці проживання.
А також звертаємо увагу, що це гроші кредитні по страховці, по поверненню податків. Також гроші від вашої другої половинки, можливість все ж таки здійснити те ваше заповітне бажання, на яке не вистачало, наприклад, грошей буквально, або ж взяти такий займ, або бути профінансованими вашою другою половинкою. А крім цього, сприятливі взагалі чинники, пов'язані з місцем проживання, і з домашніми, і з батьками, можливість їх навідати, влаштувати їх, наприклад, організувати догляд, переїхати взагалі до батьків, наприклад, або ж утрясти питання окремого роздільного проживання. Щасливі такі моменти, пов'язані із ресурсами вашого партнера, коли, наприклад, він, ваша друга половинка, або ж вона могли настільки рухатися до мети, що ось тепер це вже отримує визнання у всієї родини. Це дійсно результат, це така покупка, це такий важливий етап у житті, в якому вам прям видно старання вашого подружжя. Так от, також наголошуємо по Венері у Діві, що ваші власні бажання і ваш власний результат, і ваші навіть фінансові також пропозиції, а також ваш зовнішній вигляд, наприклад, бажання все ж таки йти до вашої мети, йти за вашим сценарієм, за вашою послідовністю діви під кінець місяця все ж таки увінчається успіхом. Хоча тут і буде ще опозиція від Нептуна, тобто момент невдоволення все ж таки від кінцевих результатів, тобто вони не такі, можливо, які вас надихають в повній мірі, але все ж таки потужні аспекти дадуть вам можливість відчути правильність всього, що ви по серпню робили. В першу чергу, двадцять сьомого числа, тригон від Венери до Урана. Це вже саме той переїзд, саме той документ, наприклад, можливість владнати питання юридичні, необхідний посадовець, необхідний підпис, заключення, висновок, певне право власності, свідоцтво, наприклад. Якщо народилась дитинка, то ви отримаєте свідоцтво про народження, приміром, або якщо це якась довіреність, або це певні такі документи, які дають вам можливість юридично вже діяти, то ось це саме такий сприятливий час. Крім того, можливість поїхати, можливість домовитися з кимось стосовно навчання, наприклад, за кордоном, або можливості поїздки, або навіть отримати якісь кошти від людей, які знаходяться далеко, або право, наприклад, розпоряджатися коштами. А також цікаві спеціалісти, нові методи лікування і діагностування. Крім того, можливість викладати вам можуть посприяти просто у тому, щоб ви могли або влаштуватися на роботу, або виступати, провести якісь майстер-класи, вебінари. Будь ласка, виходьте онлайн навіть на зв'язок, надзвичайно сприятливо, діви, якщо у вас на меті є такий внутрішній потяг реалізувати. Крім цього, фінанси від вигідних операцій, від іноземного інвестування, наприклад, від перебування за кордоном, або від людей, які там знаходяться, або від вирішення просто юридичних питань. Ви дійсно вже більш фінансово стабільні, ви домагаєтеся якогось графіку виплат, наприклад, або того, щоб вже засідання розпочалися, наприклад, або ж вже і засідання розпочалося, і воно закінчилося саме так, як ви планували. Крім того, адвокат, юрист, нотаріус, всі такі справи також можуть вигідно, надзвичайно бути вирішені і знайдені такі спеціалісти, і вже сформовані документи, наприклад, подані, і результат по ним залежно від того, що реалізується конкретно у вашому житті. Також, якщо це поїздка, то ви можете також вдало з'їздити, вирішити всі ваші потрібні питання, якщо це на далеку відстань, приміром. Також тут і справи чоловіка, дружини, бюрократичні, паперові, стосовно родичів. Теж от буквально може трапитися така нагода зустрітись, поїхати, щось вирішити, заключити якусь угоду, довіреність, про щось домовитись. От прям буквально як за вашим бажанням це відбувається від докладених вами зусиль і від того, що ви, наприклад, фінансуєте цей процес і вам вдається тепер його реалізувати. Прям все складається докупи. Крім того, двадцять дев'ятого серпня тригон між Венерою вже у вашому другому секторі гороскопа та Плутоном у вашому шостому секторі. Ось тут можливість купити щось необхідне для вашого робочого місця, також отримати фінансові вигоди, отримати гроші від роботи, від якихось обов'язків, наприклад, або ж зробити їх своєю роботою. Ви розумієте, що якийсь певний вид послуг є дійсно матеріально затребуваним, цікавим, потрібно цим шляхом іти. Також, діви, наголошую, що тут і можливість отримати фінансування, наприклад, таке на ті проекти, які і надалі можуть бути вашою роботою, наприклад, і крім того, можливість знайти працівників, які вам якісь додаткові послуги будуть надавати у зв'язку з цим. Якщо ви займаєтеся певними питаннями стосовно лікування, профілактики, перетримки тварин, або ж продаєте їх, Якісь певні такі товари ветеринарні, або ж харчування для тварин і все те, що може супроводжувати взагалі перебування тваринок у нашій оселі і їх здорове проживання і їх функціонал, все це зараз може дійсно бути надзвичайно вигідно. Ви прям прибуток можете отримати від ваших домашніх улюбленців або від того, що ви можете комусь бути корисними в цій галузі. Крім того, вирішити питання стосовно ваших тваринок домашніх, це саме такий момент, коли ви вкладаєтеся, наприклад, і придбали саме таку собачку чи котика, або ж навпаки питання такої взаємодії з вашими домашніми улюбленцями, коли це дійсно на перспективу. Ви зустрічаєте таких людей і розумієте, що ви опиняєтеся в потрібному колективі. Це дійсно тут звучить дуже голосно, і ви на своєму місці в такій сфері. Крім того, можливість також вдало заробляти на наданні певних послуг догляду або ж за дітьми, або за людьми похилого віку. Також це послуги медичного характеру, послуги будь-якого консультування стосовно способу, стосовно здорового способу життя, а також можливості надання якихось ремонтних послуг, послуг побутових, всього того, що може приносити вам гроші, ви можете побачити від цього ефект. А також сприятливий шанс розібратися із боргами або налагодити якийсь графік виплат, загалом позбутися такого вже виразного тиску залежності. Тобто буквально ви знаходите таку роботу, наприклад, яка і ви бачите і на тривалу перспективу, і дає розвиток, і в той же час ви можете вирішувати ті боргові питання, які вже накопичились. Діви, я вам бажаю сприятливого і продуктивного серпня місяця, і в якості резюме обов'язково реалізуйте весь ваш внутрішній потенціал, не бійтесь вибудовувати якийсь ваш певний графік. Звісно, що все чітко відбуватися не буде, однак робимо ставку на сприятливих можливостях цього місяця і, зокрема, на ретроградному Меркурії, який посприяє тому, щоб ми розібралися з тим вже непотрібним спілкуванням, перепискою якоюсь, кореспонденцією від зайвих людей, від непотрібної їзди якоїсь, а також домовленостей, які не несуть ніякої користі нам у завтрашньому дні, а також від сприятливих аспектів з'єднання із Венерою сьомого числа, Марс з Юпітером чотирнадцятого, обов'язкову увагу зверніть. І от останні дні серпня – це також такий сприятливий шанс досягти бажаного. Дякую вам, діви, хай все у вас буде добре.